Друзі, привіт! Знаєте, кажуть, все, що не робиться, то до кращого. Ну, в моєму випадку це там, де не зійшла розсада, це навіть і добре. Ось дивіться. Це та ділянка, де не зійшов новачок. Знаєте, як не дивно, але я навіть і радий цьому, що в мене тут є місце. Я сюди сьогодні переніс перець, це з третьої теплиці. Він стояв на стелажах, тому переніс сюди. Тут він буде до самого, до самої продажі, там і закалять будемо, вже нікуди носити не буду. Чому сюди я переніс? Тому що там буду висаджувати сьогодні помідори. Коротше, давайте перейдемо туди, я вам все покажу. І так, ми з вами в третій теплиці. Всі, ви її всі добре знаєте. Ось тут у мене стояв перець. Тут було чотири стелажа, ось на цьому місці. Зараз я тут скопав. Ось у мене тут одна грядка виходить і тут друга. Під стіною там ще скопаю потім. Ось ці помідори. Помідор у нас Наміб. Він реально перестояв. Ось такий ось помідорчик. Де, де краще, де хуже, але сьогодні будемо його садити, тому що тут шістдесят чотири, здається, стакани. Його кудись потрібно дівати. Ось сюди посадимо, тому перець переніс туди. Якби не зійш... Якби зійшла розсада, там, знаєте, щоб не було куди поставити. Я б не знаю, куди б я дівав його, тому що стежок тут як таких уже й нема. Тут нема де й так ходить. Да, огірок ще остався. Можливо, кину там під стіною. Якось буде. Так що ось такі, друзі, справи. Ніколи не знаєш, наперед його не висчитаєш, як його там краще. Не зійшло, добре, перенесли туди перець, поставили і все, місце є. Тому на той рік матиму на увазі, якщо й буду ще сіяти розсаду, не знаю, то місце залишу на такі ящики. Добре, зараз буду садити, потім покажу вже, як воно там вийшло. Всім дякую, слідкуємо. Дякую за нові підписки. Далі буде. Всім пока.